Тополя. Полюбила чорнобриву козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дивувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежить, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого дому.
Зоре моя вечерня, зоре моя вечерня, зійди над горою, поговоримо тихесенько. Розкажи, як за горою сонечко сідає, розкажи, як у Дніпра веселочко воду позичає. Як широка сокорина вітер розіслала, а над самою водою верба похилилася, ах по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті, як живий, ось-ось і вийде з рами.
Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейка в гай, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані, давнії літа. Тоді й повісили Христа. Тепер не втік би син Марії, нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде і на Україні, добрі люди. Отже й таки на чужині. Хотілось би, та й того для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого або хоч крохотку землі, і за Дніпра мого святого святі вітри принесли, та й більше нічого. Так-то, люди, хотілось би, та й що гадать, нащо вже й Бога турбувати, коли по-нашому не буде.
Маю я оченята, нікого матінко та оглядати, нікого серденько та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого матінка та обнімати, нікого серденько та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. І хлинули сльози, тяжкі сльози.